У день телебачення, радіо і зв'язку працівників ТРК «ТІМ» у гості до дев'ятикласників, які, можливо, задумуються над вступом у наступному році, на розмову запросив педагогічний колектив школи номер 12.
Далі хочу передати слово Оксані, і вона вам розкаже, чим вона займається, що цікавого відбувається на їхній роботі. І в кого будь-які запитання, можете підняти руку, не соромлячись, я думаю, вона та й Сергій також дадуть відповідь на ці ваші запитання.
Із цього моменту і почалася бесіда між діджеєм радіостанції «ТІМ ФМ» і школярами.
Ще коли я була на третьому курсі педколеджу, мені випала така нагода піти спробувати себе у ролі радіоведучої.
Та не лише особисту історію радіоведучої почули школярі. Ще вони дізналися про ранні підйоми, без яких ніяк у цій професії, і те, як змінилася робота радіостанції після 24 лютого.
Під час війни радіоведучий – це взагалі така людина-робот, людина-термінатор. Вона повинна робити все дуже швидко, тримати руку на пульсі.
Ця без перебільшення профорієнтаційна бесіда відбулася у формі живого діалогу.
Запитання, так?
І, на жаль, була дуже швидкою. В одну мить прозвучав сигнал тривоги, і всі спустилися в укриття. Однак і там, за згодою педагогічного колективу, працівники ТРК «ТІМ» продовжили спілкуватися з дев'ятикласниками. Тепер вже про роботу журналіста і оператора над сюжетом.
Тобто, якщо взяти прямокутник, раз розділити, два розділити. І це є оцей композиційний квадрат, по якому в основному все розставляється.
На щастя, повітряна тривога була недовгою, завершилася якраз під кінець уроку. Після її відміни всі повернулися у класи. А ми поспілкувалися із заступником директора з виховної роботи Тетяною Желібою.
Метою профорієнтації насправді такі треба зустрічі і, можливо, з різних професій, тому що найчастіше учні губляться в тому розумінні, що насправді професія, можливо, подобається, але чи знайде він себе в цій професії, важко сказати.
Тож цілком можливо, що після сьогоднішньої розмови, зваживши всі за і проти, хтось зі школярів і задумається над тим, щоб стати діджеєм на радіо чи журналістом. Ну а ми, працівники телерадіокомпанії «ТІМ», давно все для себе вирішили. Радіо і телебачення у нашому серці назавжди.